Після того, як видання «Економіст» написало про те, що Зеленський готується до виборів і готується провести їх в липні, влада почала відбрехуватись. І каже постійно: ні-ні, не готуємось, і всі посіпаки, і говорячі голови заявляють в один голос: не готуємось. Але ми ж пам'ятаємо, влада почала готуватися до виборів ще двадцять другого року, ще в квітні, як тільки була звільнена Київщина, влада почала готуватися, проводити соцопитування. Для чого? Щоб бути завжди готова до виборів. Але тут ситуація така. Економіст може помилятися, справді. Е, я не вірю в вибори в липні, але вибори в цьому році можуть бути. Хоча може скластися так умови, що в Україні не будуть ніколи проведені вибори більше, якщо Україна програє. Бо тоді владу призначать нам з Кремля, і це треба теж розуміти. Ну, головне в тому, що зараз ще й Арахамія включився, розповідаючи про те, що а, виборів не буде. І тут я згадую арабську приказку. Він сказав раз, я йому повірив, він сказав два, я почав сумніватися, він сказав тричі, повторив це тричі, тричі, і я зрозумів, він бреше. Тут так само, а коли говорить Арахамія, який розповідав, що вторгнення не буде, який розповідав, що ті, хто розповідають про вторгнення, гірше, ніж а, Скабєєва і Кісельов, який розповідав, коли його спіймали разом з Кор-, з Корнієнко на тому, що вони казали про Аллахвердієву, що вона баба подута тумач і кра-, корабельна сосна, що це неправда, ну брехав, бреше і брехати буде. Тому якщо Арахамія щось каже, що цього не буде, значить точно буде. І це треба розуміти.